Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я хочу розказати вам про книги, які зараз є на передзамовленні у різних наших українських видавництв. Я проаналізувала понад 10 видавництв і подивилася, що там є цікавого у друці, видання, на які я особисто звертаю увагу, і, можливо, щось із цих текстів зацікавить і вас. Зорієнтую вас трошки по цінах. Йдеться про понад 30 українських книг, які скоро можна буде читати. Отже, видавництво «Либідь» має бути книга Лесі Українки «Руфін і Прісцилла». Я вже її бачила на книжковому ярмарку, який нещодавно відбувався у Києві, але вона стоїть на сайті ще в передзамовленні і вартість її 150 гривень. Це перлина доробку Лесі Українки, найзагадковіший її твір, драма. І вона дуже гарно так видана, я звернула увагу, там ілюстрації в цій книзі є. Тут йдеться про тло давньоримських декорацій, де пророчо передбачена поетесою тоталітарна перспектива ХХ століття. Видавництво «Лабораторія» має бути сага про Єсту Берлінга Сельми Лагерльоф, це роман шведської письменниці, лауреатки Нобелівської премії з літератури. Вартість її зараз 449 гривень. Він написаний у жанрі магічного реалізму і вважається одним із найхимерніших і водночас найулюбленіших творів Скандинавії. На тлі зимової краси Швеції розгортається історія Єсти Берлінга, безхатька, жебрака і священника, позбавленого сану за пияцтво, врятованого від смерті власною зухвалістю, схильністю до авантюр і однією випадковою зустріччю. Також книга має бути Маріо П'юзо «Хрещений батько». Я думаю, що ви про неї точно чули, або принаймні бачили це кіно, або чули про нього. Вартість цієї книги зараз 409 гривень. Це кримінальний шедевр, романтичний, водночас реалістичний образ смертельно небезпечного світу мафії 1940-х років. Про Дона Корлеона йдеться у цій книзі, який є справедливим і розсудливим батьком, вірним і люблячим чоловіком, але найсмертоноснішим ватажком Коза Ностри, тираном, шантажистом і вбивцею. І про його вплив, власне, на суспільство, на всі верстви американського суспільства. І от сила цього хрещеного батька, яка є невичерпною, і ніби завжди він має бути на вершині, але вороги чекали на його помилку і врешті побачимо, що там буде, якщо читатимемо цю книгу. Книга «Материнська відвага. Обіцянка, яка врятувала нас у Голокост», 319 гривень у передзамовленні. Потужна і водночас зворушлива розповідь Малки Левін про власну матір Ривку, рішучу винахідливу жінку, яка пережила Голокост і не втрачала надії, бо була потрібна своїм дітям. Малці було 3 роки, коли німецькі окупанти вивезли її з сім'єю до гетто. Батько загинув під час першого нацистського нападу, але перед смертю встиг сказати Ривці: Врятуй дітей». Попри розбите серце, постійний страх, вона виконала обіцянку. Це мемуари 84-річної Малки Левін про хоробрість, доброту, надію, боротьбу за життя під час Голокосту. І написана вона як данина любові до матері, жінки, яка ніколи не втрачала надії, а також як подяка за доброту людям, які допомагали врятувати її родину. Вікторія Ллойд Барлоу «Маленькі пташині серця». Книга, що зараз у передзамовленні 359 гривень коштує, психологічна драма, яка розгортається на кожній сторінці роману, унікальна можливість поглянути у внутрішній світ людини з аутизмом. Це проникливий портрет матері, яка приходить до розуміння сенсу любові, материнства і власної ідентичності. Важливе нагадування про те, чому прийняття себе – це найголовніше для свободи. Авторка має великий особистий, професійний та академічний досвід роботи з аутизмом, як і в її головної героїні Санді. З роману «Маленькі пташині серця» у Вікторії розлад аутистичного спектру. Вона презентувала свої докторські дослідження на міжнародних рівнях, і «Маленькі пташині серця» – це її дебютний роман. У видавництві «А-ба-ба-га-ла-ма» зараз у друці книги Джоан Ролінг «Слизеринське, Гафелпафське та Рейвенкловське видання Гаррі Поттерівської серії, 490 гривень у передзамовленні. Перша книга, це про неї йдеться. І також у друці книга Джоан Ролінг «Різдво у Хогвартсі», ціна поки не вказана. Видавництво «Книголев» має скоро вже видати книгу Гізер Моріс «Сестри під вранішнім сонцем». Книга, яка вартує в передзамовленні 430 гривень. Це феноменальний роман про жіночу стійкість і жагу до життя. Це є авторка бестселерів «Татуювальник Аушвіцу», «Подорож Цильки» та «Обіцянка сестер». У цій книзі йдеться про розпал Другої світової війни і про те, як англійська музикантка Нора Чамберс відправляє восьмирічну доньку Саллі на кораблі з Сингапуру, відчайдушно намагаючись уберегти її від японської армії, що наступає з Тихого океану. Австралійська медсестра Неста Джеймс вирушає допомогти потерпілим після бомбардування японцями торгівельного судна «Вайнербрук», де й зустрічає налякану Нору. Провівши страшну добу в морі після затоплення судна, уцілілі дістаються острова Банка та опиняються в таборі для військовополонених. У таборах, переповнених жінками та дітьми, без питної води і їжі немає жодного шансу вижити, і впродовж 3 років Нора й Неста, разом з ними десятки жінок та дітей, пліч-опліч борються за свободу. Саме про це йдеться у цій книзі. Також книга «Донька Аушвіцу» Това Фрідман та Малькольм Брабант, автори, 405 гривень зараз у передзамовленні. Тові Фрідман було лише 4 роки, коли на початку Другої світової війни її відправили до нацистського трудового табору. Поки друзів і родину вбивали на її очах, єдиною зброєю, якою володіла Това та її батьки, був первинний інстинкт – вижити за будь-яку ціну. У 6-річному віці дівчинка потрапила до газової камери, але вийшла звідти живою, врятована німецькою бюрократією. І ця історія про тяжкі спогади однієї з наймолодших уцілілих в Аушвіці.
Також в книголаві вийдуть нові книги серії «Золотої полиці». Це «Лист незнайомки» Штефана Цвайга, передзамовлення, зараз за 330 гривень можна оформити. І також «Різдвяні канікули» Вільяма Сомерсета Моема, 450 гривень книга зараз коштує. І Франц Кафка «Перетворення», 330 гривень вартість цієї книги в передзамовленні. В видавництві «Віват» мене дуже зацікавила нова збірка поезії «Відкритий перелом голосу» авторки Катерини Калитко, 296 гривень вартість цієї книги зараз. Це вірші, написані у темряві, у тій її глибині, де кожен наодинці з собою сумнівається в власній силі, у голосі, у можливості майбутнього. Це точка найгострішого болю, підважування всього до теперішнього знання про світ і про себе. Але також це вірші, що рухаються до світла, бо саме знання про його існування десь зовні вгорі уможливлює цей поступ. Це вірші неспокою і росту, вітру і бездомності, пошуку і захисту свого втоми й впертості. Збірку поділено на 4 частини, у ній 63 вірші, містить 9 кольорових ілюстрацій Слави Шульц. Також знову Віват видає книгу Володимира Вакуленка «Я перетворюю щоденник окупації, вибрані вірші», 300 гривень ця книга коштує, це записи, які вів письменник від початку повномасштабного вторгнення під час окупації Ізюма та його рідного села Капітолівки на Харківщині, аж до викрадення росіянами, неминучість якого він усвідомлював, як і те, що в нього мало шансів вижити. Бо українець, бо волонтер і активіст, бо має гідність. За день до викрадення Володимир приховав щоденник під вишнею на своєму подвір'ї, заповівши батькові, коли наші прийдуть, віддаси. І потім цю книгу знайшла Вікторія Амеліна, яка потім була вбита російською ракетою у Краматорську. І це ті письменники, яких вбила російська окупація. Також у видавництві «Віват» вийде книга «Напрочуд кмітливі створіння». Дуже цікавою вона мені видалася. Авторка Шелбі Ван Пелт, 450 гривень зараз коштує, Тові Салліван 70, її життя сповнене болю самотності. Її чоловік помер, а єдиний син Ерік 30 років тому зник безвісти. Вона влаштовується прибиральницею в океанаріум містечка Совел-Бей. Однієї ночі Това рятує восьминога Марселуса, який, опинившись за межами акваріума, заплутався у дроті і ледь не загинув. На перший погляд він просто мешканець океану, і жінка навіть не здогадується, що саме він допоможе їй відкрити таємницю загадкової ночі, коли зник Ерік. Чарівний, захоплений, сповнений доброти й дотепності дебютний роман Шелбі Ван Пелт. Це історія про дружбу та випробування долі, нагадування, що іноді прискіпливий погляд на минуле може допомогти врешті прочинити двері в майбутнє, яке здавалося неможливим. Дуже цікаво мені видається саме оповідь, що тут в головній ролі восьминіг, і саме він буде розказувати якусь історію головній героїні.
Ще одна книга «7 місяців Маалі Алмейди», автор Шехан Карунатілака, 344 гривні зараз коштує. Книга є переможницею Букерівської премії 2002 року. Коломбо, 1990 рік. Події розгортаються під час громадянської війни у Шрі-Ланці. Маалі Алмейда, воєнний фотограф та азартний гравець, прокидається у міжсвітті, не пам'ятаючи обставин своєї смерті. Усе, що наразі відомо, його тіло розчленували та втопили в озері. Але навіть у потойбіччі час для чоловіка спливає. Маалі доведеться розкрити таємницю своєї загибелі та якось повідомити близьким, де зберігаються секретні фотографії, що мають змінити політичний світ Шрі-Ланки. Але як можна вплинути на події в реальному світі, якщо тебе вже не існує? Також книга вийде наступна Джулії Куїн «Роман з містером Бріджертоном», 312 гривень зараз коштує. Книга «Шовкова пані Наталени Королеви», 312 гривень зараз коштує. Це класика, яку видає Віват. У книзі авторка веде читача похмурими коридорами, в ній чується шелест шовкових суконь і зустрічаються тіні минулого. Головна героїня, неначе слідчий в пошуках відповідей, блукає між примарними спогадами та реальністю. Її спостережливість та вразливість до навколишнього світу дозволяють спіймати тонкі межі між буттям і небуттям, що відбуваються у її спілкуванні з загадковими персоналіями. Також 312 гривень зараз у передзамовленні книжка Тараса Шевченка «Княгиня». Зворушлива історія наймички, яка до кінця життя не могла зізнатися у своєму материнстві, відверта сповідь колишнього каторжника Кирила, моторошні сільські бувальщини та драматична доля княгині Катрусі. Три перші Шевченкові повісті розкривають нам світ людини першої половини XIX століття, її переживання, змагання, мрії та розчарування. Видавництво ще одну сторінку. Тут книга буде «Покутська трійця» Мартович, Стефаник, Черемшина, 405 гривень у передзамовленні. Церковні дзвони, гуркіт гармат, оранка і сусідські пересуди, буденні драми, дитячий сміх, життя, смерть – усе це в яскравій гущі фарб Прикарпатського краю змалювали троє письменників, відомі нам як Покутська трійця. Лесь Мартович, Василь Стефаник і Марко Черемшина. Вони показують читачам картини щоденного життя селян початку ХХ століття. Тут буде про Покуття кінця 19-го, початку 20-го століття. Також буде книга «Зниклий безвісти» Франца Кафки, 342 гривні зараз коштує. Це перший роман Франца Кафки, незавершений рукопис якого Макс Брод знайшов після смерти Кафки 1924 року і видав під заголовком «Америка». Саме з цього тексту, очевидь, і виростає автор славетних творів світової класики «Замок. Процес перетворення». Це прикметно модерністський роман виховання, розповідь про юнака-емігранта, своєрідна історія змужніння, сподівана для Кафки радше сувора і не вельми милосердна.
Також книга «Штіллер» Макса Фріша, 378 гривень зараз коштує. Невдячна справа зривати маски з інших, а зривати маску з себе й поготів. Лише поодинокі сміливці наважуються побачити своє справжнє обличчя. На залізничному вокзалі поліція арештовує чоловіка, схожого на Штіллера, хоча той запевняє, що він Вайт. Однак йому не вірять. Сидячи в буцегарні, Вайт намагається зі слів довколишніх скласти образ Штіллера, а ще збагнути, чому дружина прокурора переказує йому вітання. Чому колишня балерина Юліка так прагне зустрітися з ним і запевняє, що він є Штіллер, її чоловік? І хіба не дивно, що єдиний, хто насправді розуміє його, це прокурор? Історія про Сан-Мікеле, Мунте Аксель, автор, 468 гривень зараз коштує. Історія шведського лікаря, яка поєднує в собі мемуари, автобіографію, роман «Подорож» та філософські роздуми. Пропонує читачеві дослідити унікальний внутрішній світ головного героя та красу природи навколо. Низка подій, життєвих виборів проводить нас через Париж, Лапландію, Неаполь, Рим, але вілла Сан-Мікеле слугує основним місцем твору, куди Мунте постійно повертається фізично чи подумки. Видавництво «Апріорі», де вийде друком книга Сельми Лагерлеф «Левеншельде», «Перстень Левеншельдів», Шарлотта Левеншельд, Анна Сверд. Це трилогія шведської письменниці, лауреатки Нобелівської премії з літератури, ми вже сьогодні про неї говорили. 468 гривень у передзамовленні. Стрижень усього цього панорамного твору – це дивовижна і загадкова історія персня, що належав генералові Лавеншельду. З цією коштовністю химерно пов'язані долі членів шляхетського роду і тих, хто нею тимчасово володів. Трилогія охоплює період від першої половини XVIII століття до початку 60-х років XIX століття. Видавництво «Артхас» видає орнітографію, ілюстрований довідник із пташиної символіки та легенд. Джесіка Ру, авторка «Від вільшанки до павича, від чаплі до голуба», можна відкрити для себе приховані значення, що стоять за розмаїттям наших пернатих друзів. Ілюстраторка бестселерів New York Times Джесіка Ру зображує 100 видів птахів у найдрібніших деталях, супроводжуючи кожен з них стислим дослідженням його символізму у фольклорі, міфології та історії. 620 гривень книга коштує у передзамовленні. Також «Культурна спадщина нації», «Скарби України» книга. Там багато дуже авторів, і ця книжка, яка сконцентрована на тих скарбах України, якісь витвори українського мистецтва в нашому історичному контексті, і вона видана загалом і друкується для іноземної аудиторії, але мені також цікаво було би, наприклад, таку книгу мати в своїй книгозбірні домашній, тому що Повномасштабне вторгнення в Україну показало, що у світі, в принципі, не дуже гарно знають історію нашої країни і наші якісь скарби, і перлини, культурний наш спадок. І тому ця книга має так в собі підсумувати це все і детально просто окреслити, показати, що в нас є, і, власне, аби можна було більше дізнатися про культуру України. Також книга Еліс Вокер зараз на передзамовленні «Барва пурпурова», 300 гривень коштує. Про нелегке життя двох сестер, це видавництво ВСЛ, сповнений болю і пристрасті роман у листах, за який Еліс Вокер отримала Пуліцерівську премію. Він розповідає про незламну любов до життя, відвагу бути інакшим, людську вірність та відданість, яка долає відстань і час. Видавництво «Віхола», там на передзамовленні зараз багато видань, наприклад, «Чорний ангел» Олекси Слісаренка, 249 гривень коштує зараз ця книга. У центрі сюжету агроном Артем Гайдученко, який засновує в давно занедбаному шляхетському маєтку комуну. Він стає одержимим заздалегідь провальною ідеєю віднайти формули хімічних речовин, що обдарують людство енергією та врожаями. Їхня зустріч з молодшим братом Петром, яким продовжує боротьбу за українську ідею, стане для поселення фатальною. Також вони видають книгу «Кирило та Мефодій. Політичні інтригани словесності». Автор Євген Синиця, 295 гривень коштує. І 295 гривень книга Ілони Свеженцевої «Онкологія без паніки. Як попереджають, виявляють та лікують рак». Також видавництво «Смолоскип», де на передзамовленні є книга «Спогади і роздуми про моє життя і Голодомор» Антоніна Снігура, 180 гривень коштує ця книга. У споминах автор малює правдиву картину свого життя і виживання під час Голодомору 32-33 років, геноциду українського народу. І вони написані про страждання, про голодування, про смерть, які бачив автор. Це спогади про непереборне бажання також жити, боротися за життя і щастя жити. Тобто, попри все, що було і важливо для української нації у часи важких воєнних випробувань, така книга про виживання під час Голодомору. Стритович видають книгу Ростислава Семківа «Як читати українських класиків», 351 гривня зараз ця книга коштує. І також видавництво «Човен». Там буде книга цікава дуже, на мою думку, Тоні Джатта «Недовершене минуле. Французькі інтелектуали 1944-1956 років, 450 гривень.
Ця книга коштує у передзамовленні. У центрі уваги тут винятково помітна роль французьких інтелектуалів у європейському культурному та політичному житті після Другої світової війни. Тоні Джадт аналізує найгостріші розколи цієї спільноти, як французькі інтелектуали реагували на обіцянки й зради комунізму, як зберігали відданість радикальним ідеям, зіткнувшись з лицемірством Сталінського Радянського Союзу, нових східноєвропейських комуністичних держав і самої Франції. Джадт трактує інтелектуальні дилеми післявоєнних років як історію, яка ще не сягнула свого завершення. Французькі інтелектуали так до кінця і не змирилися з поширеним у ті роки гнітючим відчуттям, яке історик називає моральною безвідповідальністю. Він наполягає, що її наслідком є недобросовісність і спантеличення, які зашкодили культурному становищу Франції, особливо у новозвільненій Східній Європі, і які досі заважають самим французам стати лицем до лиця з власним неоднозначним минулим. Це британський, американський історик, публіцист, публічний інтелектуал, якого вже, на жаль, немає з нами серед живих. Тоні Джадт написав багато праць, і ось одна із них вийде друком в видавництві «Човен». Це всі книги, про які вам сьогодні хотіла розказати. Доповнюйте, будь ласка, в коментарях тексти, які ви бачили, що зараз є на передзамовленнях, тому що, звичайно, я не могла охопити абсолютно всіх українських видавництв. Маю надію, що це відео було для вас корисним і якоюсь книгою я вас зацікавила. Пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!